Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги два Passat B вісім, двадцяті роки, фейсліфт, два літра дизель автомат зліва і справа два літра дизель механіка, що є велика рідкість на українському ринку. Два сірих кольори, але це в нас є новіший уже колір. Просто виглядає бомбічно. Два автомобіля на топовій оптиці, максимальні фари в обох Passatів. Почнемо з першого. Максимальна оптика, передні, задні парктроніки, камера асистентів, датчик дощу, датчик світла, лобове оригінальне, свіженькі диски, колодки, резина в дуже хорошому стані. По кузову пройдемось. Гарний, рівненький, акуратненький Passat. Задній теж топова оптика. Ось так порівняйте. Цей в нас перший не затонований, другий притонований. Задня оптика просто супер вигляд має. Автомобіль реально без зауважень. Тут нема ні вм'ятин, ні царапин. Це в нас від водички. Ось такий класний Passat. Це двадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на автоматичній коробці передач. Ось такий у нас класний салончик, склопідйомники, керування зеркалами, центральний замок, ось стан сидінь, сидіння в чудовому стані, є масаж, наполовину електричні сидіння. Перейдемо в салон. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто п'ять тисяч. Заведемо. Заведемо автомобіль. Що в нас є? Керування парктроніками. У нас є камера заднього виду. Зараз запуститься наша мультимедіа. Такий охайний автомобіль. Руль в чудовому стані. Салон ох-, охайний, збережений. Маємо підрульові перемикачі. Також маємо асистенти. У нас полосу тримає, фронт-асист. Тобто адаптивний круїз-контроль також є. Так, продемонструємо. От є в нас камера заднього виду. Також у нас активований Apple CarPlay.
Навігаційна система. Ця магнітола у нас іде вже чуть менша, але також керується помахом руки. Дуже багато налаштувань є, тобто вже удосконалена, допрацьована. У нас є трьохзонний клімат-контроль, також зона позаду, фільтр тонкої очистки салону. Безпровідна зарядка в них уже всіх іде. Ручник, система AutoHold. Так, перейдемо до другого ряду сидінь. Позаду все чудово, охайний, збережений салон. Сидіння всі як нові. Третя зона клімату. У нас розеточка двісті тридцять вольт, дванадцять вольт і ю ес бі присутні. Ось так він виглядає у нас попереду. Все в дуже чудовому стані. Так, що у нас ще позаду? Диски нові, колодки нові. Резина у нас двадцятий рік. Рідня резина ще. Так, багажний відділ. У нас тут є такі додаткові опції. Ще є така додаткова поличка. Тобто ви тяжку сумку поставили, і щоб вам не тягати по багажнику, просто пересунули вперед. Також ще є додатково для фіксації грузиків ось такі штучки. Все заводське, все оригінальне. Це з заводом так докомплектовується автомобіль. Знизу у нас компресор, піна, все на місці, аптечка. Все в хорошому стані. До речі, це рідкість така в пасатах. Ще позаду є заводська плівочка. Бампер взагалі в чудовому стані. Так. Що у нас тут? Все в ідеалі. В дуже хорошому стані. Також у нас є ще тут підлокітник. А ще є сіточка. Кому треба, можна відгородити багажний відділ від салону. Просто до автомобіля немає ніяких зауважень. Все охайне, збережене. Нема ні подряпин, ні царапин.
Сидіння в чудовому стані, охайний збережений автомобіль. По кузову дійсно немає ніяких зауважень, ні потертостей, ні подряпин, ні царапин, декілька дрібних скольчиків. Ну, це звична річ для такого пробігу. Так, перевіримо по лакофарбовому покриттю. Так, сто двадцять вісім, сто два, сто п'ять, сто десять, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять і три, сто двадцять вісім, сто п'ять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят два, двісті сімнадцять, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят чотири, сто чотири, сто тринадцять, сто двадцять один. Отже, ми маємо два косметичних підкраси. Ну, швидше за все, підлакування, бо показники невеликі. Ось такий цікавий Passat. два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Перейдемо до другого автомобіля. два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач. Дуже цікава комплектація, в принципі. Максимальна оптика, парктроніки перед, зад, є функція автопаркування, є камера асистентів, лобове в нас оригінальне, резина нова, позаду теж нова. Він у нас теж на топовій оптиці. Ще така дуже зручна і дуже класна накладочка на задній бампер. А у нас ще є відмінність. Є повний хром. Тут ще й лижі хромовані, а тут нема хрома. Ось так він класно виглядає по кузову. По кузову він теж без перебільшення в ідеальному стані. Нема ні подряпин, ні царапин. Дійсно в чудовому стані автомобіль. Але тут є і підтвердження, чому такий стан автомобіля. Зараз заглянемо в салон, що у нас тут є. Склопідіймачі, автоскладування зеркал. У нас ще є тут мертві зони. Стан сидіння. Є масаж, електросидіння.
Зайдемо в салончик. І пробіг даного автомобіля складає сто п'ятдесят сім тисяч. І ось така оновлена механічна коробка передач, що є велика рідкість на українському ринку. Заведемо даний автомобіль. Так, просить наші ключики. Так, є. Що в нас тут по оснащенню? Є камера заднього виду, є асистенти виїзду з парковки, також у нас є самопаркування, також система старт-стоп і є в нас режими руху. Також є одна з класних опцій – це Webasto. Клімат трьохзонний. Звідси теж Webasto можна запускати. Також у нас що? Активований Apple CarPlay, є навігаційна система. Зверніть увагу, який розхід. За шість тисяч кілометрів середній розхід чотири і сім літра. Тобто механіка дуже і дуже економна. Також перейдемо, що в нас ще по асистентах. Так, в нас є повний набір асистентів. Тобто він у нас є максимальний. Стан керма як новий. Є в нас датчик світла, датчик дощу. Зеркало у нас є вже безрамочне, з автозатемненням. Що можемо ще відмітити? Так, безпроводна зарядочка. У нас топова оптика. Так, перейдемо ще до заднього ряду. Ну, стан автомобіля суперовий. Так, він-код даного автомобіля. Ось такий у нас салон. Стан дуже і дуже хороший. Автомобіль такий приїхав, його ще ніхто не хімчистив. Третя зона клімату. Також у нас тут двісті два, двісті тридцять вольт, ю ес бі і дванадцять вольт. Ось так він виглядає попереду. Все дуже класно. Так, перейдемо в багажний відділ. Так, в багажнику це у нас ще тут є коврик. Під ковриком все в ідеалі. Акумулятор у нас тут позаду, бо тут вже стоїть ще Webasto додатково. У нас компресор піна.
Ось такі два красені. Кому сірий колір на вибір. Кому більш світліший, кому більш темніший. Також ще перевіримо цей Passat по лакофарбовому покриттю. сто тридцять чотири, сто двадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять два, сто тринадцять, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто сімдесят три, сто сімдесят один, сто тридцять два. Маємо теж два підлакованих елементи. Ще перейдемо, що з пасажирської сторони заглянемо. Автомобіль дійсно без зауважень, в дуже-дуже хорошому стані. Охайний збережений автомобіль з дуже хорошим оснащенням і дуже класнючим пробігом. Так, що ми маємо? Сірий Passat. Перший. два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на автоматичній коробці передач з пробігом сто дев'яносто тисяч за ціною двадцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. І наступний автомобіль, також двадцятий рік, два літра дизель, механічна коробка передач, сто п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось такі нові надходження до нас. Кого цікавлять дані автомобілі, звертайтесь до нас або шукайте їх на сайті автотрейд крапка карс крапка ю а. Завтра буде новий день і нові автомобілі. Всім удачі, всім па-па!